Вітаю на каналі! У цьому відео я розповім, як викликати сервісне меню на телефонах Samsung Galaxy. Всі дії будуть показані на телефоні Samsung Galaxy A п'ятдесят. Зверніть увагу, що меню може не працювати на деяких моделях телефонів. Також на це може вплинути версія програмного забезпечення. Відкрию налаштування та покажу, яка у мене версія Android. Про телефон. Відомості про програмне забезпечення. Версія Android одинадцять. Версія оболонки три крапка один. Сервісний код вводиться за допомогою програми Телефон, тому потрібно її відкрити. Набираємо на клавіатурі зірочка, решітка, нуль, зірочка, решітка. Відкрилося меню, в якому можна протестувати екран на биті пікселі. Раніше я вже замінив на цьому телефоні екран на звичайну дешеву китайську підробку. І на ньому є биті пікселі. Їх видно в принципі і без тесту. Але все ж таки відкрию. Натискаю на червоний. Ще раз натискаю, щоб повернутися до головного меню. Зелений. Биті пікселі дуже добре видно. Блакитний. Можна перевірити роботу вібромотора. Можна перевірити роботу різних сенсорів, які наявні у вашому телефоні. Видно такі сенсори, як акселерометр, гіроскоп, а також магнітний сенсор. Можна перевірити роботу фронтальної та основної камери. Аналогічно можна виконати перевірку іншого обладнання, яке присутнє на вашому телефоні. Для всіх на майбутнє. З деяких меню можна вийти натисканням на кнопку зменшення гучності, а з деяких завдяки натисканню на кнопку живлення. Версія програмного забезпечення, а також модель телефона. Для того, щоб вийти з цього меню, потрібно натиснути декілька разів на кнопку «Назад». Таким чином, зайшовши в сервісне меню, можна перевірити компоненти телефона на справність, а також провести деякі тестування обладнання. На сьогодні у мене все. До зустрічі!